Доброго дня, шановні партнери, компанія «Аджанта» сьогодні хоче вам запропонувати якісний товар із групи двигуна. Тобто двигун ми можемо поділити на деякі такі групи. Це одна група є вкладиші, друга група буде поршнева група, і, і третя там і гільзи, і шат, шат, шатуни. На сьогоднішній день компанія «Аджанта» має дуже гарний товар по вкладишам. На сьогодні хотів би я відкрити такий, можливо, це буде секрет, можливо, це не буде секрет, роз, розібратися із із товаром, який сьогодні в нас є на ринку. У нас є вкладиші шат, шатунні компанії Benara. Вони є двох якостей, тобто двох цінових даже груп. На сьогоднішній день ви купуєте лише назву вкладиш двигуна і все. Ви не знаєте його різнов, різновидності. Деякі вкладиш я, я вам сьогодні хочу показати і запропонувати лише купувати якість. Сьогодні є вкладиші шат, шатунні двох якостей. Це, цей, цей вкладиш являється вкладишем, який зроблений із сталі, із алюмінію. Він е, є у, на сьогоднішній день в нашому асорти, асортименті у двох розмірах. Тобто це є стан, е, стандартний і от у мене в руках являється ремонтний вкладиш. На ньому вказано нуль десять. нуль десять це перший ремонт, тому що компанія, яка виробляє вкладиші, вона їх маркирує як дюйми. Тобто по, можна їх дивитися як нуль двадцять п'ять по совєтському, по індійському це буде нуль десять. На пачці ми бачимо нуль десять, тобто вкладиші відповідають маркировці пачки і маркуванню на вкладиші. Тобто ми з вами, коли продаємо клієнту, повинні перевірити те, що всередині, те, що в нас по факту знаружи на упаковці. Воно, воно, воно повинно спів, співпадати. Ви перевіряєте його, його розмір і показуєте клієнту, щоб він міг оцінити вже цю якість. Це доволі якісний товар, він е, підходить до наших ктат, він в Індії використовується на ктатах, це індійська марка, яка У нас в Україні експлуатується на автобусах, шасі автобуси і, і грузовики Тата. Тобто автобуси Еталон, Айвен використовують ці двигуни, де стоять такі вкладиші. Є вкладиші більш якісні, більш дорогі. Ці вкладиші от, мають такий собі колір. От дивіться, один вкладиш він більш дешевий, а це більш дорогий. Більш дорогий вкладиш має таку, таку саму марку, таке, таке саме маркування, от, наприклад, це йде в стандарті, так? Вкладиш більш дорогої якості, він являється двох сплавів, двох так, так, таких е, сплавів, які дозволяють вклад, вкладишу працювати довше. Е, в, в ньому всередині є мідь і знаружи є олово. Навіщо взагалі вкладиші? Вкладиші вони слугують як підшипник, як ковзання колінчатого валу по шатунам. От дивіться, давайте з вами розглянемо шатун колінчатого валу. Він от має таку форму. Так, в нього є бугель, і він, і він має таку форму. Він прикріп, прикріплюється до колінчатого валу. Щоб в ньому було якесь тертя, яке, яке дозволяло б йому, йому не, не гризти один одного, уставляють сюди, сюди вкладиш. От бачите, в шатуні є канава своя, тобто паз у, у правильному, так? І вставляють сюди вкладиш. Клац, і він защолкнувся. Правильно? Правильно. Він став у свій паз. Другий вкладиш ми встановлюємо, теж він із замком, у свій паз. Так, є, є. І тоді ми встановлюємо це все діло, вже комплектуємо шатун вкомплектованим. І він установлюється на колінчатий вал. У цьому місці прокручується колінчатий вал, який треться за рахунок масла по вкладишу. І виходить скольження. Принцип подшипника – скольження.
От, от така йде комплектація шатуна. Тобто ці пази ви зрозуміли для чого? Щоб вкладиш не провертало, щоб він лягав лише в паз і не провертало його е, під час руху колінчатого валу. Тому стоїть такий паз. От, ось він. Видно вам, так? Шановні партнери, ще хотів би доповнити наш шатун. Компанія привезла ще вкладиш і ще таку запчастину, яка стоїть, устанавливається заводом-виробником у е, шатуні. Це втулка шатуна. От така втулка, яка стає на це місце. Тобто, якщо ми нашому клієнту продаємо запчастини на ремонт двигуна, і він нас купує вкладиші, тобто ми йому обов'язково повинні запропонувати втулку шатуна. В це, в це місце кріпиться поршень, тобто шатун він скріплюється з колінчатим валом і з поршнем. В цьому, в цій втулці є отвір, служить для того, щоб попадало, попадало масло і було легше тертя. Втулок іде в комплекті шість штук, тобто все продається лише комплектом. От така йде упаковка, в якої є шість втулок, три в одній, в одному тубусі і три в другому. Не по одній штуці. Ніхто по одній штуці продавати не повинен, продається лише комплектом. Вони йдуть в стандартному розмірі. Тобто, якщо вам будуть клієнти ваші казати, що мені потрібно ремонт, на жаль, ремонту в нас немає. Ремонт не практикують, тому що коли ремонт, то вже потрібно міняти або шатун сам, якщо вироботка йде по кнаружі, якщо вироботка йде всередині, то потрібно міняти вже палець поршневий, який йде в комплекті з поршнем. Отакий комплект потрібно пропонувати разом із вкладишами. Я вам хочу звернути вашу увагу, що є О М триста п'ятдесят два. Якщо ваш моторист чи ваш клієнт являється е, професіоналом у ремонті, то він повинен знати, або він знає, або ви йому розкажете, що це номер Мерседеса. Тобто запчастини, які ви бачите на цьому столі, вони комплектуються на производстві Мерседеса. Тобто двигуни К триста п'ятдесят два це являються мерседесовські двигуни.
Вийшло так, що Tata Motors комплектує свої шасі мерседесовськими двигунами і називає їх двигуни Тата. Тому ми на сьогоднішній день з компанією, з компанією Benara, компанія Ajanta працює і привозить мерседесовські вкладиші, мерседесовські втулки, і вони встановлюються на цей двигун Тата. Це в нас були вкладиші шатунні. Компанія Ajanta має в своєму асорти-, асортименті ще вкладиші корінні. Вкладиші корінні є теж різних, ем, ем, можна сказати, як різної якості, більш дешевші, більш дорожчі. На сьогоднішній день так само є вкладиш, шат-, вкладиш корінний, трохи більше про ню-, про ню-, про нього. Він має таку комплект, де із двома упаковочками. В комплекті їх чотирнадцять штук на сім шийок. Вкладишів шатунних було дванадцять штук на шість шат-, шатунів, а вкладиші, вкладиші корінні чотирнадцять штук на сім шийок. В них іде сім глухих, глухі, це глухі явля-, являються, в ньому не, немає отвора. І сім іде із отвором під смазку. Тобто глухі стають в нас в бугель, який прижимає колінчатий вал до блока. А сім із отвором стають в блок, через який проходить масляний канал і змазує колінчатий вал. Відкриваючи упаковку, ми перевіряємо кількість вкладишів в упаковці для клі-, і пояснюємо клієнту, що ми робимо. Тому що багато мото-, мото-, мотористів, багато людей, які ремонтують двигуни самі, вони не розуміють, чому тут сім, чому там шість. Тому вони інколи під час ремонту розпаковують все, гублять щось, а потім кажуть, що в нас таке було. Тому я хочу звернути вашу увагу, щоб ви розкривали к-, коробку і показували своїм клі-, клієнтам, що ви продаєте, що входить в цю, в цей комплект. Чому там дві упаковки? Тому що це не, не два комплекти, це один комплект на двигун, який зверху і знизу встановлений. Вкладиші корінні є алюміній і сталь. І є більш дорожчі олово і мідь, всередині мідь.
Тобто, коли зношується вкладиш, то не зношується у нас не так називаема постіль у блоці. Це те місце, куди лягає вкладиш. Тобто, якщо поставити більш жорсткі вкладиші, то вони виривають, коли в нас йде не вироботка в колінчатому валу, то вони вибивають нам оцю частину і потрібно її реставрувати. Коли правильні вкладиші, то вони її захищають. Тому пробуйте, я думаю, що ви здивуєтеся їхньою якістю і їхньою роботою. Так само, як і корінні, як і, шат, і шатунні корінні є в стандарті і в першому ремонті. От нам теж вказано нуль десять. нуль десять це перший ремонт, і стандарт ес те де це йде другий ремонт. Ой, ес те де, ес те де це йде станд, станд, стандартний, вибачаюся. Другого ремонту компанія Ajanta не привозила, тому що я не рекомендую ставити другий ремонт на двигун такої, ну, такий е, двигун, який дуже потужний, дуже потужний і, можливо, буде ну, не дуже гарна тоді ситуація з колінчатим валом. Ще одна така є новинка на сьогоднішній день на ринку і в асортименті Аджанти. Це вкладиші корінні, але вже йдуть вони з кольцями розбігу. Тобто є, дивіться, є в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість вкладишів глухих, які встають на всі е, нижні бугелі колінчатого валу. І є один вкладиш з кольцями розбігу валу. Тобто є в асортименті окремо кольця розбігу валу, а тут іде кільце разом із вкладишем. І шість нижніх, шість ті, що йдуть в блок із отворами. І сьомий теж в них в комплекті йде із кольцями розбігу валу. Можна сказати, що вони теж є стандартом Мерседеса на, на двигун О М триста п'ятдесят два.
Тому якщо ви шукаєте якісне за доступну ціну, то, будь ласка, звертайтеся до компанії Аджанти, в неї це є, цей асортимент є. І, по, і за нормальні гроші. Не потрібно переплачувати, що це Мерседес, тому це буде там космічна ціна. Ні. Ми мерседесовські запчастини встановлюємо на нашу дешеву тату. І тата наша працює дуже-дуже довго. Асортимент ми свій не міняємо, лише розширяємо. І компанія Аджанта підтримує свій асортимент і привезла на сьогоднішній день напівкільця компанії Benara, тобто окремо, якщо людина не практикує вкладиш із кільцями разом, то вона може купувати лише кільця, пів, півкільця на колінчатий вал окремо, йде в комплекті чотири штуки, тобто дві йдуть на низ, дві йдуть наверх. Я взяв бугель, щоб вам показати, куди вони лягають, оці кільця. В бугелі видно місце. Зараз отак от. Бачите? Отак воно лягає. Півкільце служить для того, щоб забрати з валу повздовжній люфт. Тобто люфт, який йде вдоль двигуна, не в, не впоперек, а вдоль. Тобто то такі і з цієї сторони він встановлений. Отак от лягає, так? Отак. Тобто такий бугельочок виходить з, пів, з півкільцями. Або ми їх не ставимо, а ставимо вже вкладиш в зборі. І все працює. Тобто ці, ці, ці самі півкільця, вони перекриваються з вкладишем. Тому, будь ласка, зверніть увагу, що півкільця теж вони являються мерседесовськими, вони є в стандарті і вони є в першому ремонті. Шановні партнери, ще є одна новинка, дуже, дуже гарна якість. Це є втулки розподільчого валу. Втулки розподільчого валу багато хто із мотористів, моїх колег, Просили мене, дай мені втулки, щоб вони були замками. Це багато чого значить. Це, це облегшує роботу під час установки. І ще хотів би звернути увагу вашу, що кожна втулка має свій, свій номер, тобто свій порядковий номер. Там, де номер, давайте зловимо цей фокус, і дроб, і написано один, наступна два. Ви як будете тримати в руках, ви зверніть увагу, що якщо це перше, то вона встановлюється на своє місце. В кожній втулці є своє місце. Це йде друга, це йде як третя і четверта. Містами їх переставляти не можна. Якщо вона є, йде перша, то вона йде перша. Це дуже гарна якість і це правильні втулки, тому що вони йдуть замками. Вони не йдуть розрізні, вони не закусують себе, вони, їх не, не потрібно дорізати, їх не, їх не потрібно десь там підрізати, вони ставляться правильно і ходять дуже якісно. І ще в нас є такий маленький наш асортимент, який ми завжди його підтримуємо, це вкладиші нашого компресора. На сьогоднішній день йде зима, компресор постійно качає повітря, і е, зимою він завжди виходить із строю. Прошу звернути увагу, що є вони і в стандарті, і перший ремонт, кому потрібно, то є нуль десять. Завжди перевіряйте, завжди перевіряйте, колеги, будь ласка, на вкладишу, щоб було, а якщо упаковка стандарт, то повинен бути вкладиш стандарт. Якщо упаковка написано нуль десять, то не путайте, тому, тому що під час демонстрації клієнта ми відкриваємо, тут лише два, два вкладиші, і ми завжди їх витягуємо. Якщо дві коробочки, вони однакові, вони похожі, і десь путаємо, то перевіряйте, будь ласка, бо це, це дуже відповідальна запчастина, яка дуже е, нелегко встановлюється, на, якщо це е, автомобіль в роботі, то на незнятому двигуні це дуже там нелегко, не з руки. І тоді, коли ми продаємо правильну запчастину, наш клієнт її встановлює, працює вона, і він тільки нам каже дякую. Тому Звертайте на ці всі марку-, маркування, які є на кожному, да, на кожному нашому виробі. Є марку-, маркування, звертайте увагу, перевіряйте якість, ту, яку, яку ви даєте, тобто, якщо клієнту потрібно більш якісне дорожче, даєте із більш як, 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 якісне дорожче. Тобто, прошу вашу увагу звер-, звернути, є товар, є етикетка, є, є написано C дроп L. Дешевша, це йде в нас алюміній і метал. І більш дорожча, це у нас йде мідь і олово. Мідь всередині і олово. Шановні партнери, вибирайте якісне, купуйте якісне за нормальну ціну. Компанія «Аджанта» завжди шукає, знаходить і продає лише якісне. Якщо воно є, є на ринку, то воно лише у мережі компанії «Аджанта». Або на магазинах наших можете передивитися якість, або отримати поштою, або якщо вам потрібно, ми, ми можемо до вас приїхати і продемонструвати ці всі вкладиші, які є на сьогоднішній день в нашому асортименті, і домовитися про гарну ціну і перевірити якість з вами. Дякую вам за увагу.